Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. У боксі є особлива категорія бійців. Ті, хто не просто перемагає, а залишає слід у біографії своїх суперників. Олександр Усик саме такий. Його опоненти, виходячи в ринг, розраховують на звичний сценарій – пресинг, обмін, шанс на вдалий момент, але натомість вони отримують лекцію. Лекцію, де кожна хвилина – це тактична пастка, кожен раунд – психологічний тест. І річ не тільки в тому, що Усик перемагає. Справа в тому, що після нього кар'єра опонентів ніколи не йде старою траєкторією. Хтось ламається морально, хтось змінює стиль, хтось перебудовує все життя, а хтось навпаки знаходить друге дихання. Сьогодні ми розберемо, що сталося з Марко Хуком, Майрісом Брієдісом, Муратом Гассієвим, Дереком Чісорою та Ентоні Джошуа після того, як вони схрестили рукавички з українським майстром. Це не просто історія боїв, це історія трансформацій. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Марко Хук від рекордсмена до промоутера. Вересень дві тисячі сімнадцятого року. Берлін. Чвертьфінал першого сезону Всесвітньої боксерської суперсерії. Марко Хук, капітан, жива легенда німецького боксу, людина, яка тринадцять разів захистила титул дабл ю бі о у cruiserweight і вже цим вписала своє ім'я в історію. На папері він був грізним суперником для будь-кого, а на ділі досвідченим хитруном, здатним перетворити будь-який бій на брудну м'ясорубку. Але на момент виходу проти Усика Хук вже був не тим, що у дві тисячі десятому-чотирнадцятому роках. Серія поразок, виснажливі війни з Повєткіним та Лебедєвим, а головне – роки постійних вагогонок. Все це позначилося на швидкості та реакції. Проти Усика він спробував зробити ставку на перевірену тактику – тиснути корпусом, зривати темп, в'язати руки. Але українець не дав нав'язати свою гру. Він працював джебом, не дозволяв Хуку зблизитися, бив серіями в розріз і акуратно розбивав захист. У десятому раунді рефері Том Тейлор зупинив бій, коли Хук вже майже не відповідав. Для Марко це стало сигналом. Cruiserweight більше не його територія. Він оголосив, що переходить у супертяжі. Там він дебютував проти Якуба Саглама, масивного, але технічно обмеженого турецько-німецького бійця. Хук впевнено перебив його, але без колишньої різкості. Робота на ближній дистанції вже не йшла так легко, а удари здавалися помітнішими для суперника. Далі був епізод з Ніком Гуївасом. Бій, який увійшов до хроніки як скандальний. Наприкінці першого раунду Хук пробив сильний удар правою після гонгу. Гуївас впав і не зміг продовжити. Результат анулювали, і в німецькій пресі пішли розмови. Хук втрачає контроль. Сам Марко сказав: «Я не почув гонг.
Але тінь лишилася. Потім він вийшов проти Деніса Левандовські, непробивного німецького супертяжа, відомого своєю витривалістю. Перемога за очками впевнена, але знову без вогню. Після дві тисячі двадцять першого року Хук так і не повернувся до рингу. Офіційної заяви про завершення кар'єри не було, але в інтерв'ю він визнав: «Мені цікавіше будувати кар'єру іншим, ніж ризикувати здоров'ям». Сьогодні Марко активно розвиває M H Boxing Promotion, просуває німецьких та східноєвропейських боксерів, іноді коментує бої для Р Т Л, бере участь у благодійних турнірах та меценатських проєктах. У Німеччині він залишається культовою фігурою, але тепер вже як наставник та організатор, а не боєць. Майріс Брієдіс – шлях від поразки до тріумфу та завершення кар'єри. Після того, як Усик переміг Брієдіса у січні дві тисячі вісімнадцятого року в Ризі, латвійський боєць опинився на перехресті. Поразка була болючою, але досвідчений професіонал Майріс не зламався. Відновлення йшло швидко, і вже за кілька місяців він вийшов на ринг проти француза Делер'є. Це був бій відносно легкий. Брієдіс працював як майстер тактики, щільний захист, точний джеб, добір вдалих серій. Делер'є намагався знайти свій ритм, але не зміг зламати латвійця. Перемога за очками дозволила Брієдісу повернути впевненість, зрозуміти, що він ще здатний боротися за найвищі титули. Наступний етап – другий сезон Всесвітньої боксерської суперсерії. У чвертьфіналі він зустрівся з Ноелем Мікаеляном. Німець вірменського походження виявився складним противником. Він рухався, створював тиск, намагався зловити Брієдіса на зустрічних атаках. Майріс із самого початку використовував пресинг і працював першим номером, але бою не вистачало легкості. Наприкінці раундів він добився ключових точок і в результаті переміг роздільним рішенням. Ця перемога стала ще одним доказом його професіоналізму та вміння адаптуватися до незручних суперників. Півфінал проти Кшиштофа Гловацького увійшов в історію як один із найскандальніших боїв W B S S. Вже в другому раунді Брієдіс завдав удару після команди «Стоп», що призвело до короткочасного хаосу, потім удари ліктями і розсічення, але все ж таки дострокова перемога Майріса. Незважаючи на критику, латвієць пройшов у фінал, де зустрівся з Юнієром Дортікосом. Фінал став шедевром тактики та витримки, чітка робота джебом, грамотна дистанція, вміння контролювати темп і не піддаватися на провокації. Перемога дозволила Брієдісу забрати титул I B F та трофей Мохаммеда Алі, вершину його кар'єри. Після цього Брієдіс провів захист проти Артура Мана, показавши зрілий та вивірений стиль. Потім австралійська зірка Джей Опетая кинув йому виклик. Перший бій з Опетаєю став справжньою м'ясорубкою. У австралійця перелом щелепи, у латвійця розсічення брови, але перемога дісталася Опетаї. Він втратив титул I B F.
Другий бій був анітрохи не простіше. Напружена конкуренція та висока швидкість австралійця змусили Брієдіса програти. Після реваншу він оголосив про завершення кар'єри, залишивши спадщину мудрого та стратегічно підкованого бійця. Поза рингом Брієдіс активно займається бізнесом у Латвії, будує бренд спортивного одягу, бере участь у телевізійних проєктах у ролі експерта, а також розвиває благодійні ініціативи. Він пішов з рингу не в падінні, а на піку професіоналізму і з повагою колег і фанатів, залишивши спадщину одного з найрозумніших і найрозважливіших крузерів сучасності. Мурат Гассієв, травми супертяжі та боротьба із собою. Фінал Всесвітньої боксерської суперсерії, Москва, двадцять перше липня дві тисячі вісімнадцятого року. Мурат Гассієв виходить на домашній ринг, щоб поборотися з Усиком за титул абсолютного чемпіона. Гассієв вважався фаворитом, сила, жорсткість підборіддя, але Усик позбавив його зброї. Точна робота джебом, постійний пресинг, комбіновані серії в корпус та голову, контроль рингу. Гассієв не зміг знайти власний ритм і поступився одноголосним рішенням суддів. Після цього бою почалася низка травм – плече, спина, відновлювальні операції, довгі місяці поза рингом. Два роки пішли на лікування та спроби повернутися. Коли Гассієв вийшов знову, він відразу пішов у супертяжі. Перші суперники Нурі Сефері, Міхаель Валіш та Карлос Уелч були помітно слабшими та повільнішими, що дозволило йому повернутися до практики, але не до топових боїв. Перемога над Балаганом виглядала впевнено, але без враження, що Гассієв здатний боротися з елітою дивізіону. Перший серйозний тест Отто Валін. Швед виявився мобільним та точним. Гассієв програв за очками і без шансів. Наступний бій Юель Юнквіст. Перемога, але знову ж таки на рівні регіонального шоу. Зараз Гассієв виступає під вірменським прапором, боксує з маловідомими бійцями, тренує молодь, бере участь у різних заходах та говорить про можливе повернення до топів. Але фанати все частіше мають сумніви, що він знову зможе боротися за світові титули. Мурат став прикладом того, як травми та пропущені роки можуть зупинити кар'єру навіть у потенційного чемпіона суперважкої ваги. Дерек Чісора – боєць, який не здається. Після поразки від Усика в Лондоні Чісора опинився в ситуації, коли багато хто очікував на завершення кар'єри, але британець зробив вибір по-своєму. Він продовжив шукати серйозних суперників. Два бої з Джозефом Паркером стали справжньою перевіркою. У першому він відправив суперника до нокдауну, але програв роздільним рішенням. У другому знов програш, але обидва поєдинки довели, що Чісора ще здатний давати спеку на рингу. Наступна мета – Кубрат Пулєв. Реванш. Чісора вийшов із шаленою енергетикою, провів точний пресинг і виграв, виклавши бурю емоцій на стадіоні О два.
Потім був третій бій з Тайсоном Ф'юрі, де Дерек тримався до зупинки рефері. Здавалося, що тепер точно час завершення, але Чісора знову повернувся. Перемоги над Джеральдом Вашингтоном, Джо Джойсом та Отто Валіном довели, що він ще у грі. Зараз Дерек готується до п'ятдесятого бою. Він обіцяє, що це буде проти топу. Поза рингом він бере активну участь у підкастах, телевізійних шоу, коментує бої і допомагає молодим британським боксерам. Чісора став символом наполегливості та любові до боксу, продовжуючи радувати фанів навіть у віці сорок плюс. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Спеціальна пропозиція в моєму телеграм-каналі. Посилання у закріпленому коментарі. Бери від гри своє разом з нами. Ентоні Джошуа. Повернення та нові виклики. Після двох поразок від Усика кар'єра Джошуа опинилася під питанням. Але він зробив потужне повернення, перемоги над Джермейном Франкліном, нокаут Роберта Хеленіуса, зупинка Отто Валіна, а потім ще й ефектний нокаут Френсіса Нганну, того, який потріпав Тайсона Ф'юрі. Ці перемоги повернули Ей Джею впевненість та фанатів. Однак поразка нокаутом від Даніеля Дюбуа на Уемблі у дві тисячі двадцять четвертому році знову поставила майбутнє Джошуа під питання. У повітрі висять два сценарії: мегафайт із Тайсоном Ф'юрі у Британії, якщо другий повернеться, чи африканський поєдинок із Тоні Йокою. Поза рингом Джошуа активно розвиває бренд ей джей Boxing, інвестує у нерухомість та освітні проекти в Британії та Африці, залишаючись обличчям британського боксу, незважаючи на труднощі. Він показує приклад того, як навіть після поразок можна залишатися у центрі уваги та будувати кар'єру поза рингом. Кожен суперник Усика після зустрічі з ним пройшов власну трансформацію. Для Хука перехід до промоутерської кар'єри, для Брієдіса тріумф та завершення, для Гассієва травми та обмежені перспективи в супертяжах, для Чісори друге дихання та бажання залишити спадщину, для Джошуа повернення та пошук нових великих боїв. Усик продовжує робити те, що вміє найкраще – перемагати та змінювати долі своїх опонентів. І кожна історія після бою з ним – це окремий розділ про стійкість, амбіції, силу характеру та вміння адаптуватися. А кар'єра якого суперника Усика після бою з українцем, на ваш погляд, склалася найкраще? Пишіть у коментарі. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.